Літні канікули з користю. В Івано-Франківську розпочала роботу літня STEAM-школа для учнів третіх-сьомих класів. Програма триватиме п'ять днів. У розпорядженні STEAM-школи навчальні кабінети і лабораторії університету нафти і газу. Відвідувачі школи опановуватимуть науку, технології, інженерію, мистецтво та математику.
Ну, найперше організовуємо для того, щоб дати дітям розуміння, що таке технічні науки, чому потрібно вивчати фізику, чому потрібно вивчати математику. Ми хочемо ближче дітей познайомити з нашим університетом. Передбачається багато цікавих активностей. Власне, вступна кампанія не має починатися для учнів тільки десятих-одинадцятих класів. Власне, ми хочемо, щоб школярі бачили, що є такий технічний університет, що технічні науки – це не тільки складно, але ще й дуже цікаво.
Програма включає практичні заняття з три де-друку, хімічні експерименти, знайомство з енергетичними технологіями та робототехнікою. Школярі також проводитимуть дослідження в екологічній лабораторії, а ще відвідають геологічний музей.
Сьогодні будемо з дітками в нашому офісі знаходитись. У нас є офіс в університеті. Будемо сьогодні знайомитись, будемо малювати разом. Завтра плануємо грати ігри тут уже на території, так як літо, гарна погода і можна бути на вулиці.
Я прийшла зі своїм братом, щоб дізнатися нової багато інформації про три де принтерів та багато іншого.
Подібні освітні ініціативи університет проводить вперше у рамках популяризації технічних наук серед молоді. Оксана Себастян, Софія Савчук. Новини на вежі.